Це та, конечно. Як не як, вже 12:52, вже обід.
Да. Алло.
Серйозне діло.
Так, доброго дня.
Доброго дня, бачу ваше відео, у вас зараз акція на рубанки є, якщо там брати комплект за 2000 гривень.
Ну, так, і великий і маленький шліфочок це 2000, так.
Два комплекти. На громку постав.
Получається, той, що менший, він іде з трьома насадками, правильно?
Чотири, там три змінних і одна на ньому ж прикріплена.
Ну так. І один здоровий рубанок 1200, той 950, а разом, якщо брати, то буде 2000.
Так. Так.
Так.
Як би можна було би замовити?
А можете мені продиктувати дані свої нової пошти,
А в тебе є, да, де записати?
Добре, давайте диктую.
куди відправити? Я запишу.
То давай я стану, щоб.
Так, я готовий писати.
Так, дивіться, Вінницька область, місто Жмеринка.
Зараз, зараз, не спішіть, будь ласка, бо я ж вже розучився писати, це ж на комп'ютері все время.
Буває.
Вінницька область. Місто Жмеринка.
Місто Жмеринка.
Жмеринка. І яке відділення там одне?
Відділення номер 2.
Ага.
Вулиця Тимірязєва.
Так. Є, добре, записав. І прізвище, ім'я отримую. Ага, є. І номер телефону.
Так. І номер телефона мій вкажете, цей, з якого я до вас телефоную.
Угу.
060.
Є, записав. А скажіть, будь ласка, ви у нас є в чаті для малярів?
В чому?
Підключали? В Телеграмі є у нас закритий чат суто для малярів. І там.
Ні, немає.
А давайте я вам. У вас є Телеграм на цьому номері?
Да, є.
А я вам зараз кину посилання, ви приєднаєтесь, там же у нас все новеньке, що приходить, спочатку йде в чат для малярів, там закритий чат свої хлопці, що інформація, там новинки, акції, всякі розіграші бувають.
Інформація вся, да.
Все, добре, дякую. Я ще пізніше там у вас буфель хотів заказати, але це буде трошки пізніше.
Ага. Добре. І так, і все, що новеньке, ми ж спочатку в Телеграм, в цей чат.
А підскажіть ще мені такого, бо це різниця між буфелем Туба і Сатою 550.
Да.
Дуже велика різниця між ними.
Туба?
Тут, угу.
Туба це мультифулер, в смысле? Між туба?
Да.
Ну, туба це ж ХВЛПшний йде.
ХВЛП, а SATA йде RP-шка, як роботяга.
Тобто ще й буде, ну це SATA більш скоросніший.
Ну, SATA більш буде краще, більш плотніший факел, швидше, менше туману буде.
Кого, кого?
В сати.
SATA.
Сати. Все, я зрозумів.
І він вже буде економніший по споживанню повітря, ніж ХВЛП система.
Та ну естественно.
Я понял. Добре, коли ви зможете відправити мені?
Сьогодні.
Сьогодні відправимо.
Все, добре, тоді очікую смс.
Да.
Дякую.
Угу. Да, я вам скину фотографію, потім як відправлю накладну.
Все, гарного дня вам. Все, добре, гарного дня.
Гарного дня навзаєм, до побачення.
Гарного дня. Бачиш, даже в обідній перерив все одно ми працюємо.
Да, працюємо. Бачиш, я ж беру з собою ручку, листочок.
Ну правильно, правильно, як же ж.
А єдине.
Мало ли чоловіку щось треба, треба записати, щоб потім.
Ну да.
Поки він хоче купити, треба продати йому.
Да.
Щоб він був задоволений, скажімо так, о, диви, місце є де стати.
Це вообще класс. А я туда з жопкой все время паркуюсь, потом выезжать легше, блядь.
Щас піде. Та до лампочки. Головне, щоб ніхто не підставив.
Да.
Ну, я думаю, всі ж водії з головами.
А єдине, що я вкажу його номер, мені скажуть, що там друга людина за цим номером. Чи сказати, що то дружина, да, то есть.
Та я думаю, воно розберемося.
Сейчас, Саш, я ее добавлю в контакти, скину.
Да, конечно, конечно.
А до речі, куди ж ми приїхали? Надо ж людям сказати.
Ми зараз. Та ні, ми ж потім їдемо.
Чи вже ти напишеш?
Ми взагалі їдемо поїсти, зараз нам треба в магазин зайти по своїх справах.
А, я зрозумів.
Да.
А то я думаю, куди ми ж наче їхали в столову, блядь.
<laughs> Зараз заїдемо. Надо в магазин кое-що забрати і поїдемо. Тоді переїмо.
Заговорився. Так, я його просто підпишу "Чайка" та й все.
Та ну дивись, як тобі вже буде.
А, Чайка Жмеринка, щоб я ж розумів, Жмеринка.
Як зручно.
Хоча це ж не факт, що він Чайка, да, якщо дружина Чайка.
Согласен.
Так, есть. А, надо же записать.
Да, час дня, час дня. Як не крути. Время біжить. Тільки що утро було. Вроді кофе недавно пили, да?
Ага.
І вже обід. А я ж чую, вже щось їсти хочеться. Ну ми зараз поїдемо в нашу замечательну столову, яка біля нас знаходиться.
Да. А, сейчас я ему сразу кину ссылочку. Смотри.
Ссылочка на наш телеграм-канал є в описі під цим відео, друзі.
Бздынь, бздынь. Копировать.
Ви можете також приєднатися, хто вперше дивиться це відео. Це дуже важливо. Більше інформації дійсно там, на самом деле.
О, ось він, Чайка Жмеринка, будь ласка.
Даже через день почти є там, ну, почти кожного дня є нові якісь плюшки цікаві малярські, да, і не тільки, які ми туди.
Оп. Чуєш, а він такий молодий, наче по голосу, да, такий в возрасте, а воно на самом деле.
Ну, <laughs> да.
Ну і хорошо. Молодий, це значить буде, да, буде дольше з нами співпрацювати.
Ти скинув йому, да? Ну, погнали, пройдемося. Да.
Хоча не факт, молоді зараз теж.
Так. Так, Ваня, йди вперед, глянеш, що там, чи все нормально.
Ото в маяку.
Щас же ж ти ж знаєш, яке время. Береже на обох береже, скажімо так. Бусиків різних стоїть багато. Свободно, да? Можна йти. Ну, пішли.
Щось вітерець такий чуєш.
Проскочимо быстренько.
Ну, тепленько вже хорошо було.
Да. Та весна йде, ти ж бачиш, люди вже потихеньку передіваються.
Да, дівчата пороздягалися вже почти.
Угу. Так.
Иди сюда, бегаешь.
А що я хотів в Аврору? О, Саша, я в Аврору записав.
Угу.
Я омыватель для стекол.
Хорошо.
Раз.
Добро, добро.